Слава Ісусу Марії! Христос Воскрес! Вітаю вас! Сьогодні у нас неділя, свято. Яке свято? Воскресіння. Кожну неділю маємо Воскресіння. І кожну неділю ми беремо послання, яке нам Марія давала на цей місяць. А власне це було послання 25 грудня 2023 року. Дорогі діти, приношу вам свого Сина Ісуса, щоб наповнив ваші серця миром, бо Він є мир. Дітоньки, шукайте Ісуса в тиші вашого серця, щоб знову народився. Світ потребує Ісуса, тому, дітоньки, шукайте Його через молитву, бо Він дається щоденно кожному з вас. Сьогодні Богородиця прийшла у святковому одязі, з малим Ісусом на руках. Ісус простягнув руку на знак благословення, а Богородиця молилася над нами арамейською мовою. Арамейською мовою, бачите, дуже важливо. <laughs> Направду, не знаю, наскільки важливо, якою мовою молитися. На мій такий досвід важливіше, як ти маєш відносини з Богом. Тоді молитва є іншою. Можна молитися на арамейській, на латинській мові, на різних мовах світу і не мати відносин з Богом. Просто тарабанити, тарабанити, тарабанити. І ось це, власне, Марія показує, що неважливо, на якій мові молитися, бо вона могла молитися на хорватській мові, а вона молиться тут на арамейській мові, щоб ніхто не зрозумів, що вона молиться. Але зрозуміло, що вона молиться на своїй мові, на якій їй зручно, бо то її рідна мова арамейська, бо вона народилася і з тою мовою розмовляла. Тому на якій мові краще молитися? На рідній мові. Та мова, яка в тебе з серця виходить. Якщо ти, не знаю, чи варто то казати, по-російськи думаєш або по-російськи говориш, то, можливо, і молитися тобі краще по-російськи. Знаю, що зараз такі часи, що за російську мову каменують, але серце і молитва – це щось більше, ніж якісь війни, ніж якісь распри, ніж якісь суперечки. Тому молитися треба серцем. Серцем. І серце, на якій мові в тебе молиться, на такій треба молитися мові. Так просто поясню вам, бо якщо ти молишся і ти є з Богом, то будь-яка мова Богу вгодна, бо Бог приймає кожне своє дитя. І якщо Бог дав ту мову людині, то значить хоче, щоб вони молилися на тій мові. І це ми маємо розуміти. Я не захищаю війну, там Путін, знаєте, всю цю делегацію або всі ці вчинки, які робляться Росією. Але я кажу, що якщо ти молишся російською мовою, то не бійся, твоя молитва буде теж вислухана. Головне, щоб вона йшла від серця і від твоїх відносин залежить.
І Марія каже: приношу свого Сина Ісуса, щоб наповнив твоє серце миром. Твоє серце миром. Ісус – це єдиний, хто може наповнити твоє серце миром. Більш ніхто не може. Ні, і ніщо. І ніякі гроші, ніякі, знаєте, суперпраці, ніякі суперавтомобілі, там, дачі, квартири не можуть наповнити твоє серце миром. Я знаю мільйонерів, які спустошені, спустошені, реально спустошені. І спустошення, коли приходять, вони зазвичай вішаються, йдуть, ну, кінчають своє життя самогубством, бо їхнє все це були гроші, ті мільйони. А мільйони така річ, що вони сьогодні є, завтра їх в один день нема, в один день уходять. І багато є свідчень, що в один день люди всього лишалися, всіх грошей. Тоді людина не розуміє, вона себе асоціювала з цими грошима і думала, що ці гроші її відтворюють цю людину, будують її. Ну, і у нас таке розуміння неправильне, що ми думаємо, що за нашими статками ми себе створюємо. І це є неправда. Ну, бо як би ти себе не створював, миру ти не будеш мати. Мир є тільки в Ісуса. Дитинко, шукай Ісуса в тиші свого серця. В тиші свого серця. І зараз дуже важко знайти ту тишу для свого серця, бо маємо гаджети, маємо телевізори повсюду, маємо технології. Для чого ці всі технології? Я не проти технологій, але в більшості ці технології відволікають нас від молитви, від серця, від пошуку тиші нашого серця. Важко знайти тишу. Навіть я тут сижу, роблю відео, тут люди ходять. Ну, тут би я тишу не знайшов би свого серця. Треба йти десь в пустиню, виходити. Світ потребує Ісуса. Тому, дитинко, шукай Його через молитву, бо Він дається щоденно кожному. Щоденно. Ось тут таке непомітне слово дається кожному щоденно. Щоденно кожному. Ось тому треба шукати щоденно, мати молитву щоденно. Не раз в тиждень на літургію сходив, плюсик поставив, я був. Щоденно. Тому запрошуємо сьогодні Ісуса, щоб Він дарував мир в наше серце, в моє серце, в твоє серце. І коли буде мир в твоєму серці, то світ буде змінюватись навколо тебе. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.